Це був скандал, за який в цілому байкерська спільнота і отримала статус таких бандюганів. Пояснюю, що це було. В 1947 році в місті Голістер 4 і 6 липня відбувся зліт мотоциклістів. Там було декілька тисяч людей, і через те, що місто було маленьке, а байкерів було дуже багато, то нема місць було де жити. І по факту там були, знаєте, такі розбійні події, де люди кидались бутилками, буянили в барах. Ну, це не всім сподобалось. Якихось там драматичних там драк не було. Коротше, що зробили журналісти? Вони з цього зробили великий скандал. Коротше, журнал Life Magazine опублікував легендарну постановочну фотографію, де п'яний байкер сидить на мотоциклі з пляшками пива навколо. Це створило такий образ. Ну, на той момент там фото, відео на такого не було, і кожен пост він мав великий вплив. І це створило образ такого байкера-хулігана, що, в принципі, злякає звичайних цивільних людей. І цей інцидент запустив таку нову хвилю хейтерів і міфів, які навколо всіх людей, які їздять на мотоциклах, ну, їх оточило це. Типу, що вони якісь антисоціальні і взагалі небезпечні.